Прапор сина зустрів. Спеціально приїхали, рядом десь був.
Хочу зізнатися відверто. Не розумів я свого батька. Чи то він гониться за смертю, чи то він просто грав рулетку. Кожен раз, як повертається із фронту, згадає про побратима, кожного з героїв. Сльози котяться до горизонту, алкоголь не заживив, а лиш тільки заспокоїв. А знаєш, там ліса, а побратимчик мій Роман змінив мене з різницею у 5 хвилин, і вмить його поглинув той туман від прилетівших туди мін. Тепер і я серед тих, хто боронить свободу. Відчувається дух побратимства, як в сімейному колі. Життя нового оточення не замінить нагорода, як ціна української волі. Серед різних людей тебе затягує єднання духом, і кожен прийшов за покликанням долі. Ніхто себе не вважає відчайдухом у цьому непідготовленому колі. Тепер у суспільстві це не твоє життя, бо там на межі чекає нова сім'я, яка об'єднана одною метою, і нове сприйняття – це викарбований шрам на серці за кожне ім'я.